Обшуки у Юлії Тимошенко, НАБУ та САП та 2 мільйони осіб, які перебувають у розшуку, за словами міністра оборони. Сьогодні ми про це будемо говорити, головні підсумки дня 14 січня. І так, почнемо з обшуків у Юлії Тимошенко, які розпочалися минулої ночі. НАБУ та САП, за її словами, 30 озброєних чоловіків прийшли до неї з обшуками. Вона їх вважає незаконними, грубими, її не ознайомили з жодними рішеннями судів. У Верховній Раді вона заявила про те, що це є форма тиску на опозицію. Але я хочу від себе зазначити, що я вважаю, що в нас немає опозиції у Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, чому опозиція мовчить на порушення прав людини, викрадення людей, їх насилля, збільшення податків, корупцію на обороні, на війні? На всі ці питання влада, зрозуміло, але опозиція їх не піднімає на достатньо високий рівень, так як я вважаю. Скажіть, будь ласка, свою думку, що вважаєте ви з цього приводу? Повідомлено про підозру, обставини підозри нам невідомі, зараз триває слідство, і деталі ми дізнаємось трохи пізніше. Сьогодні міністр оборони Федоров заявив у Верховній Раді про те, що 2 мільйони українців перебувають у розшуку. Але я хочу зазначити, що у розшуку може перебувати особа, з приводу якої є постанова слідчого судді про оголошення цієї особи в розшук тільки за тих умов, якщо вона підозрюється обґрунтовано у вчиненні кримінального правопорушення. Тоді слідчий виносить постанову про оголошення цієї особи в розшук, а суддя виносить ухвалу про затримання цієї особи, попередньо ознайомившись з матеріалами кримінального провадження, вивчивши їх, дійшовши висновку, що є обґрунтовані підстави вважати особу підозрюваною у вчиненні якогось кримінального правопорушення, виноситься ухвала про затримання цієї особи. Жодних документів правових немає. Виходить міністр оборони на всю країну, на весь світ заявляє, 2 мільйони осіб перебувають в розшуку. Без постанов слідчих про оголошення в розшук, без ухвал суддів про затримання особи. А скажіть, будь ласка, які можуть бути ухвали суддів, якщо, відповідно, це офіційна інформація Вищої ради правосуддя? В адміністративних судах зараз така завантаженість справами, що на сьогодні їм потрібно від 10 до 40 років, щоб вирішити всі зареєстровані справи. Стільки порушень прав людини зі сторони держави і стільки звернень до суду.
40 років. Ви собі цю цифру уявляєте? Тому держава вирішила не звертатися ні до слідчих, ні до суддів. Вона вирішила просто накласти таке ярмо на людей і оголосивши їх в розшук без жодних правових процедур на це. І третє питання, яке я хочу обговорити і до нього повернутися, це питання села. Я вважаю, що можна повернути життя в село, і зараз є для цього реальний спосіб. Як це можна зробити? Всі навчальні заклади, які є в обласних центрах України, їх потрібно перевести в сільську місцевість. Навчальні заклади, школи і великі державні установи, де працює багато людей. Чому так? Уявіть собі, в село переїхав якийсь технікум. Там з'явилися студенти. Студенти будуть винаймати житло. Там в сільській хатинки, в сільській місцевості, там, де є студенти, там з'явиться один-два магазини. Там, де є студенти, там почне ходити автобус в село, возити їх. Тобто вже буде логістичне сполучення. Там відкриється якийсь невеличкий медпункт. Там вже почнуть працювати певні підприємці, невеликі фізособи-підприємці, створювати ФОПи, перші робочі місця. Дехто із студентів захоче в цьому селі залишитися жити, почне створювати сім'ї, народжувати діток, запрацюють школи, садки. Тобто зараз є реальний механізм повернення людей в село через переміщення великих навчальних закладів, медичних центрів, державних установ саме в сільську місцевість. Це дуже актуальне питання, тому що я боюся, це моя особиста думка, що ті села, де не живуть люди, їх просто можуть згодом оголосити якимись непридатними чи ще щось, і просто перетворити всі ці села в землі сільськогосподарського призначення, в нежитлові території. А для нас зараз землі і села в умовах війни є дуже важливі, тому що людина може знайти в селі захист і прихисток. Вона може в село поїхати, мати власну воду з криниці, власну продукцію з городництва, власну піч, грубку, отоплення на дровах, власні дрова. Тобто вона абсолютно автономно може проживати в комфортних умовах і почувати себе набагато безпечніше, чим у великих містах. І це з огляду на те, що зараз відбувається. Зима, морози, відсутнє опалення в будинках, в обласних центрах.
Тому це питання є дуже актуальним. Навіть після того, коли, дай Бог, закінчиться війна, ми не застраховані від нападу. Розумієте, цей напад може статися і через 5 років, і через 10, і через 20. Тобто нам потрібно розвивати і робити акцент на розвиток сільської місцевості. Саме там, якби, повинно вирувати життя. Ті школи, ті садочки, які позалишались, їх потрібно, і зараз немає нікого в селі, їх потрібно просто законсервувати і зараз за ними дивитися, підтримати їхній належний стан. І як тільки люди захочуть повернутися в село, для них все має бути готово. Тобто села мають зараз стати хабами такими, щоб туди поверталися люди. Це дуже актуальні теми, і я хочу, щоб ви написали свою думку з приводу цього. Я хочу, щоб українці верталися в села. Хто саме? Наприклад, це можуть бути особи, які дистанційно працюють. Ну, для них робоче місце не важливе. Вони можуть переїжджати в села. Це пенсіонери, які живуть в обласних центрах. Вони також можуть переїжджати в села. Це майстри з ремесляними спеціальностями, які можуть працювати віддалено на різних об'єктах, переїжджаючи. Тобто для них теж як таке місце проживання не важливе. А село насправді зараз відбувається та тенденція, зокрема в Європі, люди дуже сильно борються за те, щоб в селах жити. В селах будинки дорожчі, ніж в містах. І це справедливо, тому що там свіже повітря, тиша, спокій, власна земельна ділянка, красива природа. В принципі, це питання, яке потрібно обговорювати. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви про це думаєте, напишіть свою думку. І, звичайно, треба починати з себе. Чи готовий я повернутися в село? Так, я готовий повернутися зі своєю сім'єю, жити в селі, але я зараз шукаю для себе роботу. Я, будучи юристом, зараз перевчаюся на електрика, щоб я міг працювати на різних об'єктах і жити в селі. Я шукаю шляхи дистанційного заробітку, щоб я міг заробляти онлайн і проживати в селі. І якщо в когось, хтось мене почує, в когось є якісь пропозиції щодо села, ну, я згоден їх розглянути. Якщо є пропозиція роботи, я забираю свою сім'ю і переїжджаю жити в село. Дякую за увагу. Напишіть свою думку, підпишіться на канал.